Останні кілька років черкаські політики найактивніше борються за дві посади – міського голови та секретаря міської ради. Що це взагалі за посада та чому довкола неї постійні політичні протистояння?
Ви знаєте, хто займає посаду секретаря міської ради?
Ну, а перевибрали вже. Був Радуцький, зараз не знаю.
Добре, а які обов'язки виконує секретар міської ради?
Ну, можна я перейду на російську мову?
Так, звичайно.
Рада – це як Верховна Рада, в неї законодавчі мотиви. А исполнительный комітет, у нього вже хозяйственные вопросы они решают.
А секретар міської ради що виконує?
А секретар, він же очолює міських депутатів, так? Ну і вони піднімають питання, які треба на міському рівні.
Які функції виконує секретар міської ради, може знаєте?
Виконує обов'язки голови міської ради в відсутності міського голови.
Сидит в кабинете, не знаю, что-то пишет.
Не знаю, у меня есть дела и проблемы поважнее, чем заботиться о них.
Тільки й того, що в прийомної можеш спитати, де який депутат знаходиться і що до чого. А так, це темний ліс. Ходи, не ходи, не знаєш нічого подробного.
Головний сенс діяльності секретаря міської ради – це організувати правильну роботу ради, інформувати депутатів, інформувати виборців, сприяти роботі міської ради і так далі, і тому подібне. В Черкасах досить сильно заполітизована ця посада, оскільки йде конкуренція між політичними силами, причому конкуренція навіть не політичного характеру, а якогось особистісного, я б сказала, характеру, коли в політику привносяться емоції, які шкодять, в принципі, діяльності і депутатів, і міського голови, і в тому числі секретаря міської ради.
Політизація тільки тому, що ми вже знали про те, що вже були у нас випадки в Черкасах, коли у відставку відправляли міського голову, і секретар виконував обов'язки міського голови. І будь-який міський голова, він хоче мати під собою секретаря, не опонента, а людина, яка партнера, яка буде допомагати йому працювати з депутатським корпусом і йти, як кажуть, в одному напрямку.
Сьогодні кандидатів у секретарі двоє. Олексія Романова від партії «Самопоміч» висунула новостворена коаліція. А від блоку Петра Порошенка «Солідарність» кандидатом поки що є Костянтин Чернецький. Однак цей розклад ще може змінитися.
Якщо вдасться на наступній сесії реалізувати задум новоствореної коаліції, яка створилася в кількості 22 осіб, і все ж таки підтримати кандидатуру Романова на посаду секретаря, то, можливо, накал пристрастей стихне, оскільки Романов – це доволі таки нейтральна фігура, він поки що не заявив про такі амбіційні плани, про які зазвичай у нас заявляли інші претенденти на цю посаду, і в нього немає кардинальних ні протиріч, ні уподобань. Костянтин Чернецький – це політик нової генерації, він зарекомендував себе як врівноважена, спокійна, конструктивна людина, яка здатна працювати, а не тільки заявляти про свої амбіції. Не можна говорити про те, що ці або Олексій Романов, або Чернецький, вони будуть маріонетками своїх політичних сил. Поки що. Ми ще їх не бачили на керівних посадах, і аванс, великий аванс їм дається.
Розумію, що це пошук компромісу з усіма фракціями, з усіма депутатами, що представлені в Раді, не лише більшості. Ну, саме, мабуть, в цьому і полягає найбільша складність. Я більш ніж впевнений, що стосовно прозорості прийняття рішень, гласності, проблем буде менше. Крім того, не зовсім повноваження секретаря, але вимогою громадськості на протязі цих 2 років є зміна структури міськвиконкому. Я буду робити все для того, щоб довести це до логічного, скажімо так, завершення.
Зараз міська рада працює без секретаря. Домовленості щодо кандидатур на цю посаду досі тривають. Та чи матиме секретар міської ради нове обличчя?
Ми мусимо зважити на масштаб особистості Олександра Романовича, а також на те, що йому буде протистояти найбільша фракція в міській раді, а це відразу шлях до конфлікту. І, можливо, те, що його не висунуло офіційно, а все ж таки схилилося до кандидатури більш нейтральної Чернецького, говорить про те, що намагання відбувається війти в конструктивну роботу всієї міської ради.
Вибори, що пройшли, показали, що Олександр Романович, на жаль, не зміг набрати відповідну кількість голосів, щоб, ну, по-перше, мати більшість в міській раді, по-друге, стати міським головою, в нього були амбіції.
Буде висовувати міський голова, в першу чергу, представника від блоку Петра Порошенка про те, що є узгоджена така домовленість. А уже хто це буде, Радуцький, Чернецький або хтось інший з блока Петра Порошенка фракції, то це вже ми будемо бачити на найближчій сесії міської раді, коли вже, ну, скажімо, не на ці, а яка вона там за місяць буде, за 2 тижні, за 3, це вже міський голова буде для себе мати бачення, коли воно відбудеться, і буде определятися, хто саме буде це прізвище. Можливо, це також буде Радуцький.
Першочергово вносити кандидатуру на посаду секретаря має право міський голова.
Поки що він цього не зробив, тож депутати голосуватимуть за нового секретаря тільки тоді, коли узгоджена кандидатура матиме достатню підтримку.
Якщо Чернецького все ж таки оберуть секретарем міської ради, це буде говорити про те, що коаліція, яка склалася, вона не виправдала тих сподівань, які, можна сказати, сама на себе покладала.
Може бути такий варіант. Він означатиме, що дійсно більшості, ту, що ми підписали, немає. Це може бути за умови, ну, скажімо так, не зовсім відкритих процесів. Це коли депутатів з підписаної більшості якимось чином змусять не проголосувати або якимись посадами, <laughs> цінностями матеріальними, не знаю.
От згідно чинного законодавства, 50% депутатського корпусу можуть висунути свого кандидата на посаду секретаря міської ради при умові, якщо пропозиція міського голови не буде пройдена. Так що до цього ще дуже довго.